Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде топ п'ять дорам, і це буде березнева версія. <laughs> Да, вже березень доходить до кінця, ну, і все ж таки треба ж випустити відео, <laughs> де є ще нові дорами дві тисячі двадцять п'ять. Але вони ще не були презентовані на моєму каналі. І сьогодні ми розпочнемо з такої дорами, яка ось-ось недавно вийшла. Це дорама «Гіпер ніж», жанр кримінал, драма. Акторський склад, я вважаю, дуже бездоганний. Ну, так здається, на першу думку, я ще цю драму не дивилась, вийшло тільки дві серії. Кількість серій всього в цій дорамі вісім. Актори — це Пак Ін Бін, яку ви можете знати з дорами «Надзвичайна адвокатка У» і «Любов короля». Ось вона мені в цих дорамах сподобалась, тому це вже багатообіцяюче. Також е, інші актори — це Су Кюн Гу, е, Пак Бьон Юн і Ю Чан Йон. Отже, сюжет цієї дорами нам буде розповідати про те, як студентка і професор зайшли в дуже такі ворожі стосунки. Отже, Чве Дон Кхі, Чве Док Хі, він є хірург, він є дуже класним хірургом, він також викладає, і він такий дуже відомий, дуже такий перспективний хірург. І в нього була учениця Чон Се Ок, яка, ну, дуже талановита, він покладав на неї великі надії. І Чон Се Ок, вона хотіла далі розвиватись, вона хотіла щось попробувати нове, а її професору це не сподобалось, і він вирішив їй зруйнувати кар'єру. Він зробив так, що вона не змогла займатися хірургією, але головну героїню Чон Се Ок це не зупинило, і вона займається цією справою підпільно. Ось, і їхні шляхи розійшлись, він собі <laughs> кайфує, вона собі підпільно працює тим, що їй подобається, але потім їхні шляхи переплітаються і знов постають ці важкі конфлікти. І цікаво ж, до чого це все призведе. Тому якщо вам сподобався цей сюжет дорами, то можете переглянути, оскільки вже дві серії вийшло, а всього лише його, цих серій вісім. І якщо вам подобається кримінал і Драма це вам дуже зайде. Наступна драма, вона така менш драматична, вона називається «Ресторан Хо», кількість серій десять, це жанр фантастика, романтика, драма, комедія. І про що ж ця драма? Ну, якщо вже фентезі, то, звісно ж, де ж буде фантастика. І отже, нам ця драма буде розповідати про Хо Гюн, який є письменником і кулінарним критиком в епоху Чосон. Хоче спробувати нове, хоче незалежності від короля, не диви-, не дивлячись на свої, на його... Хо Гюн, він хоче такої незалежності для кулінарії, не дивитись на те, що вказує правитель, король. Але королю це, звісно, не подобається, він його звинувачує у зраді, і Хьо Гюн змушений втікати, тому що його е, приговорили до смертельної е, казні. Да, і, а його однодумців, його таку підтримку друзів е, теж звинуватили у зраді. І от Хьо Гюн, рятуючись, тікає і в один момент помирає, але його душа отримує другий шанс розкрити себе, свої кулінарні здібності, і він переноситься на чотириста років вперед, тобто попадає у дві тисячі двадцять четвертий рік, і він там намагається розкривати свої кулінарні здібності. Також він влаштується вже працювати в ресторан і буде ділитися зі своїми колегами цікавими знаннями. Мені дуже буде цікаво подивитись цю драму, але поки що <laughs> на неї є, так би сказати, анонс, що вона вже буде, але коли буде, ще не знаю. Можливо, коли вже вийде відео, вона вже вийде. Попередня дорама і ця дорама, вони створені у Південній Кореї, і в мене всі дорами будуть, в які вийшли в дві тисячі двадцять п'ятому році у Південній Кореї. Якщо ви хочете, щоб я ще включила інші країни, напишіть в коментарях, я прислухаюсь до ваших думок. І третя дорама, вона така більш напружена, всім розриває серце. Ця дорама вже гудить не один тиждень в Тіктоці.
Всі плачуть, всім вона розбиває серце, захоплюється, наскільки гра акторів дуже гарно подана, наскільки той період був важкий в Південній Кореї. Дорама нам розповідає про п'ятдесяті роки, післявоєнний період у Південній Кореї, як людям було нелегко виживати в той е, час. Дорама має назву «Гарна робота», або інша назва «Добре попрацювала», або ще така назва «Коли життя дає тобі мандарини». Головну роль виконали Аю та Пак Богом. Ви знаєте, дуже вони класні актори, Аю ще класна айдолка. Вони поза кадром, вони друзі, а в кадрі вони грали чоловіка і дружину, закохану пару, і це було дуже класно. Отже, нам буде дорама розповідати про головних героїв, які живуть на острові Чеджу. Есун, яка залишилася сиротою, тому що її мати померла дуже важко працюючи в морі. І так Кван Сік, який закохується в Есун, вони з самого дитинства мали такий особливий зв'язок. Потім в школі вони були е, парою. Ну, не сказати, що так сильно виражалось, що це пара. І вони ви закохана пара. Е, їм дуже важко було зберегти свою цю сім'ю, оскільки на початку їх відносин родина хлопця була проти, щоб вони були разом. Потім ще життєві трудності, тобто нам будуть показувати з їх, лінію з їхнього дитинства і до таких більш таких старших років. І нам будуть ще показувати їхнє теперішнє, тобто будуть показувати минуле, як в них починались стосунки, і також теперішнє, коли в них вже є дорослі діти, коли вже їм вже такий вік сорок плюс, такий, і також Аю вона зіграє не тільки саму себе в, в ролі дружини, а також вона буде грати і дорослу дочку цієї е, персонажної пари. Ось, і... Але хто буде грати її майбутнього там чоловіка, чи там буде показано, хто її майбутній чоловік, не знаю, дорама ще досі виходить, і вона досить актуальна і дуже запальна, і мені здається, що ви вже навіть її дивились. Якщо ви вже її дивились, напишіть внизу, під, <laughs> напишіть внизу в коментарях, як вам ця драма, чи ви хочете її дивитись, чи ви її не хочете дивитись, оскільки там дуже емоційні події, дуже такі загострені проблеми. От, і дорослу таку парочку е, головний герой грає Хун Сорі і Пак Хен Джун. Пак Хе Джун. Пак Хе Джун. Ось, і тому я не знаю, чи я наважусь подивитись цю драму, оскільки, ну, там всі плачуть, вони всі кажуть, що це напружено, а ще, ну, там аж кількість серій шістнадцять, тут вже за чотири серії, ну, дуже депресивно, <laughs> а що вже говорити про інші. Тому якщо ви не дуже любите то плакати і е, е, всю дораму, то я її вам не рекомендую. Якщо ви хочете щось таке реально емоційно гостре, то ця дорама вам дійсно підійде. Незважаючи, що я би хотіла подивитись на гарну акторську гру Аю і Пак Богома, тому що, ну, дуже класні нарізки бачила з цієї драми в Тіктоці, але все одно мені страшно, тому що в мене таке відчуття, що там буде дуже поганий кінець, або дуже хороший кінець, тому що е, говорять, що ця драма буде показувати від тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років до аж до сьогодення, до дві тисячі двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять п'ятого, а, а, а там тільки йде друге покоління, яке більш так перенесено вже в дев'яності. Тому е, більш е, дуже <laughs> цікаво, що ж буде далі, що ж, які життєві будуть е, трудності. І ми щось довго засіли на цій дорамі, тому пропоную перейти до наступної дорами. Дорама – це мистецтво переговорів, жанр драма, кількість серій дванадцять. Тут будуть розповідатись про корпоративні війни, про те, як Ю Джун О, Ю Джун О, головний персонаж цієї драми, разом зі своєю командою, до якої входить юрист, фінансист, президент і інші люди, які хочуть за допомогою великих махінацій стати дуже такими перспективними прям лідерами в корпоративній війні і хочуть завоювати цей корпоративний ринок. Ось, і Ю Джун О, він буде дуже е, намагатися це зробити разом зі своєю командою. Вони будуть ігнорувати такі людські е, якості, але ж потім, ну, як завжди, ми будемо, як ми вже звикли, точніше, в дорамах е, будуть е, такі події, де головні герої будуть переосмислювати свої життєві цінності, і хто ж буде справжнім ворогом, а хто буде справжнім другом. Це ми можемо дізнатись в дорамі «Мистецтво переговорів». Тому, якщо ви любите драму, любите такі драми, там, де будуть дуже сильно пов'язані з фінансами, подивитись, хто як воює на корпоративному ринку, то ця драма вам дійсно підійде. І остання драма, яка буде в цьому відео, це така більш позитивна драма, тому що в неї жанр комедія. І ця драма називається «Кохання і картопля» або «Картопляна лабораторія». Угу. Звучить цікаво, правда? Вже вийшло багато серій, да, я знаю, може вона вже зараз не дуже так актуальна, деякі драми, які я зараз буду роз... ну, вже розповіла і зараз буду розповідати про цю, оскільки, ну, вони мали свою більш таку актуальність, коли вони ще тільки виходили перші-перші серії, але я вирішила це засняти і, ну, хай буде, може комусь воно і дійсно пригодиться це відео, дізнатись про якусь дораму. І отже, «Кохання і картопля» розповідає нам про те, що є собі головна героїня Кім Мін Ген, яка собі працює в лабораторії з картоплею в гірській місцевості. З нею не дуже так легко поладити, але їй подобається ця робота, вона собі працює. І тут в якийсь момент приходить новий директор Со Бек Хо. І він такий собі має гарну посмішку, дуже красивий. Всі ж інші співробітники, звісно ж, звісно ж, ним захоплюються, але за посмішкою скривається дуже холоднокровна людина. І ось Кім Мін Ген і Сок Бек Хо, вони будуть між собою конфліктувати, оскільки в них будуть дуже сильні розбіжності по роботі, але, але, ну це ж комедія, це ж драма, але ж потім в них будуть зав'язуватись романтичні стосунки, коли вони будуть працювати спільно над одним проєктом.
І судячи з уривків, які я бачила в інтернеті, ця дорама така багатообіцяюча і класна. І я б теж її би подивилась, але спочатку <laughs> мені ще треба додивитись попередні дорами, бо я вже дивлюсь три дорами, і мені треба їх якось <laughs> вже додивитись, вони дуже всі захоплюючі. І про це буде вже в іншому випуску на моєму каналі. А зараз я хочу всім побажати гарного дня і дякую, що ви зі мною і дивитесь е, мій канал Дорама Вайбс. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. І якщо вам, ну звісно, що якщо вам сподобалось відео. Якщо вам щось не сподобалось, можете і там висказатись у коментарях, в принципі. Ось, і я дуже всіх вас е, люблю. Е, ще раз хочу подякувати за те, що ви мене дивитесь. І сподіваюсь, це відео було для вас дуже корисним. Пока!